Алілуя, вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Алілуя. Бог любить тебе, Бог завжди любить тебе, Він за тебе. Він твій батько. Якщо ти народжений від Бога, Бог твій батько, небесний батько. Він завжди за тебе. Да, Бог не любить гріх, Бог любить грішника. У Бога немає нічого спільного з гріхом, з дьяволом, з немочю, болезнью, з війною, з нещастям, з прокляттям. Бог це не любить, у нього немає нічого спільного з цим. Це не від нього. Но Бог любить людину. Бо так полюбив Бог світ, тобто людей, що віддав Сина Свого, щоб кожен віруючий, тобто кожен сьогодні може повірити в Ісуса Христа і прийняти Його як свого Господа. І для цього є сьогодні Слово Боже, є Дух Святий і є церква. Церква – це прояв Бога на цій землі. Церква – це тіло Ісуса Христа. Біблія так і каже в посланні до Ефесян, що Бог, воскресивши Ісуса із мертвих, посадив Його праворуч себе, зробив Його главою церкви, вище від усякого уряду і влади, і сили, і панування, і всякого імення, що названо не тільки в цім віці, але й у майбутньому. Біблія каже далі, що Бог все покорив під ноги Ісуса, поставив Його главою церкви, яка є тіло Його, повнота, наповняючого все во всьому. Тобто, як Бог собою наповнює все во всьому через церкву. Церква – це люди, народжені згори. Церква – це ти і я, хто народжений згори. Біблія так і каже, що ми, кожен із нас, являємося частиною тіла Христова, що є церква. Тобто окремо, кожен із нас окремо – це часть тіла Христова. Коли ми збираємось разом, ми збираємось разом як тіло Христа. Алілуя! Ми фізичне тіло Ісуса Христа, і ми духовне тіло Ісуса Христа. Тобто фізичне – це те, що ми люди. Ми живемо в цьому світі, в фізичному світі, ми маємо плоть, фізичну плоть, нос, уші, щоки, да, руки, ноги. Фізичне тіло ми маємо. Но наш дух, він народжений від Бога. От що значить, ми духовне тіло. Тобто той, хто з'єднується з Господом, є один дух з Господом. Ми, хто сьогодні народжений від Бога, ми діти Божі, ми є один дух з Господом. Во Христі Ісусі ми в Ньому перебуваємо одесную Отця на небесах.
Наш дух, він вже не має гріховну природу. Він має нову природу, природу як воскресшого Ісуса. Ми маємо в духовному світі владу над дьяволом, над бесами. Бог визволив нас від влади темряви і ввів нас в царство возлюбленого Сина Свого. Алілуя! Дух Святий, Він живе в нас. І Він свідчить нашому духу. Алілуя! Біблія так і каже, що ми, як вся церква разом, так і кожен із нас являємося храмом живущого в нас Духа Святого. І так, Бог наповнює собою все і всюди через церкву, через людей, народжених згори. І що це таке, що Бог наповнює? Це благодать Божа. Бог являє свою благодать в нас, нам, на нас, через нас, вокруг нас. Це є те, що чим Бог все наповнює через церкву, своєю благодаттю. Біблія каже, ми живемо сьогодні в такий час, коли гріх, він проявляється. І він навіть може зростати. Ну, тим паче, преизобилує благодать Божа. Якщо навіть є сьогодні на землі ще гріх, да, він є. Є гріх, є сатана, є війни, болезні, немочі, є прокляття на цій землі. Но це ніколи не може перемогти благодать Божу і превзойти Божу благодать. Благодать, вона проявляє себе. Тобто гріх не може зупинити сьогодні прояв благодаті. У гріха, у прокляття, у сатани немає такої влади, щоб все це могло перемогти благодать Божу, прояв Божої благодаті, щоб все це могло перемогти тіло Христове. Да, ми можемо, як люди, в чомусь припинити діяти, але це не значить, що Бог нічого не робить і Він ослабів. Ні. Тіло Христа. Благодать Божа. Благодать Божа – це ім'я Ісуса. Благодать Божа – це кров Ісуса пролита. Це відкуплення в крові Ісуса від прокляття закону, немочі, болезні, нищети, духовної смерті. Благодать Божа – це тіло Ісуса, ломимое за нас. І ранами Його ми зцілилися. Благодать Божа – це зцілення для наших тіл.
Благодать Божа – це ім'я Ісуса, яке превише всякого імені. Це влада по імені Ісуса. Благодать Божа – це помазання, яке є в нас, на нас. Благодать Божа – це дари служіння, апостол, пророк, пастир, вчитель, євангеліст. Благодать Божа – це віра, яку ми маємо, яку Бог дав нам. Це любов Божа, яка була злита в наші серця Духом Святим. Благодать Божа – це Дух Святий в нас, на нас. Благодать Божа – це Слово Боже. Благодать Божа – це мир Божий для наших сердець, для нашого розуміння. Це милість Божа для нас кожного дня. Це допомога Бога вовремя. Благодать Божа – це захист. Благодать Божа – це єдність з Господом. Це розуміння, що Ісус Христос, Він той, хто веде, направляє, керує посредством наших слів, які виходять із нашого серця через наші уста. Благодать Божа. І Бог багатий в цій благодаті. Бог являє цю благодать. Благодать Божа – це наша влада над дьяволом, над бесами, над гріхом, над немочью і болезнями. Це благодать Божа. І Бог являє цю благодать нам, в нас, через нас, вокруг нас, во всякое время, во всяком месте, во всяких обстоятельствах, обставинах. Аллилуйя! Аллилуйя! Благодать Божа в нас. Ми народжені від Бога. Наш Дух, Він живий для Бога. Дух Святий, Він прийшов, поселився в нас, в нашому дусі. Благодать Божа в нас, Слово Боже, воно живе в нашому серці, наш дух народжений від Бога. Він став благоприятною почвою для благоприятного семени, для Слова Божого. Слово Боже вкореняється в нашому серці, і воно потім виходить через наші уста, через наші дії. Слово Боже, яке вкореняється в нашому серці, і воно вкореняється любов'ю, воно обновляє наше мишлення, дає процвітання нашій душі. Мир Божий, Він хранить наші серця, наше мишлення, наші вчинки. Це благодать Божа в нас, вокруг нас. Зцілення наших тіл, защита від смерті, від язви, від гибелі. Це благодать Божа вокруг нас, для нас. Через нас благодать Божа, возложите руки на больних, вони будуть здорові. Все, що ми свяжемо, заборонимо бути, в ім'я Ісуса буде. Все, що ми попросимо Отця, во ім'я Ісуса буде нам. Бог каже, я відчиню вікна небесні, отвори небесні, і залю на вас благословення з избытка. Це благодать Божа над нами, вокруг нас, через нас.
Сіять сіє Слово. Ми можемо сіяти Слово через свої уста, вчинки і пожинати врожай від Слова. Це благодать Божа в нас, через нас, вокруг нас, для нас. Ми, як тіло Христа, як церква, ми помазані Богом, ми призвані Богом проявляти Його благодать і создавати благоприятну атмосферу для прояву Його благодаті через молитву, через сповідання Слова, через те, що ми кажемо, що совпадає зі Словом, через те, що ми довіряємо Духу Святому, який свідчить нашому Духу, через те, що ми служимо так, як веде нас Дух Святий, як каже Слово Боже, ми создаємо благоприятну атмосферу для прояву Бога. Алілуя! Бог, Він хоче явити себе через церкву. Як Бог являв себе, коли Ісус був на землі? Через Ісуса Христа. Як сьогодні Бог являє себе? Через церкву, тому що церква – це тіло Ісуса Христа. Це продовження служіння Ісуса. От що ми можемо ще побачити в тому, що Ісус сказав, що ми зробимо вчинки більше, ніж Він. Це означає, що Ісус тоді був в одному місці на цій землі, а сьогодні нас багато віруючих по різним містам, куточкам на цій землі, в різних країнах, государствах, странах. Ми призвані робити діла, які робив Ісус, і більше їх. Тобто більше це означає, що кожен із нас, він може служити, будучи відомий Духом Святим, Словом Божим, щоб Бог він проявляв себе на цій землі в разному місті. Тобто не тільки нам треба їхати в Ізраїль і там служити. Ні. Нам не треба сьогодні, народженим згори, стремитись к іудейству і становитися іудеями, щоб бути своїми Богу, і щоб Ісус Христос проявляв себе через нас. Ні, ми сьогодні кожен народжений згори. Де б ти не жив, ти сьогодні можеш бути тією людиною, кому Бог являє, через кого Бог являє свою благодать. І коли церква збирається разом, да, це сильніше і славніше, чим окремо кожен з нас. Церква, яка збирається разом і як кожен із нас окремо, ми маємо владу від Бога, ми маємо помазання від Бога керувати, управляти, направляти. Тобто не просто людьми і волею людей, але ми маємо керувати, управляти Создавати благоприятну атмосферу для Божої благості на цій землі, щоб Бог проявляв себе. Ми маємо владу над гріхом, над немочью, болезнями, над сатаною, над бесами, дьяволом, над мироправителями цього світу. Ми маємо владу як церква, так і кожен із нас. Ми призвані, помазані Богом, наділені силою, владою забороняти дьяволу причиняти вред, забороняти мироправителям века цього оказувати давлення на людей і діяти через них. Не політики, не президент, не начальство власті не має такої влади і помазання від Бога создавать благоприятную атмосферу, духовную, національну, моральну. Да, вони можуть управляти тим, в чому вони є. Тобто в той роботі, на тих позиціях, постах, які вони займають. Но ми маємо помазання від Бога і владу від Бога. Не давати проявлятись гріху, беззаконню через політиків, через начальствуючих властей. І якщо вони це роблять, це значить, церква дозволила цьому. Допустила це церква. Церква дозволила цьому проявлятися. Якщо є в політиці якесь беззаконня, якщо приймаються якісь жорсткі закони, які причиняють неудобства людям, це означає, церква дозволила цьому бути, церква це допустила. Ми маємо право від Бога, помазання від Бога, проявляти Його благодать, бути істочником Його благодаті і способствувати тому, щоб Його благодать наповняла все. Політику, економіку, життя начальствуючих властей. Скажу так, сама по собі людина, яка не народжена згори, чим більше вона має якусь владу, гроші, тим більше вона може бути егоїстична, жадна і не думати про життя інших людей. Ну ми, як церква, як люди, народжені згори, ми маємо приносити благодать, благоприятну атмосферу, щоб люди були більш благоразумними, розсудительними, щоб вони народилися згори, як і ми, щоб вони прийшли к Богу і припинили робити беззаконня. Ми маємо взяти цю благодать, тобто власть в імені Ісуса, власть над дьяволом, і заборонять йому, заборонять мироправителям тьмы века этого, оказывать давление на начальствующих властей в политике, в державі, в государстве.
Ми маємо владу забороняти бути безчинним, безсовісним законом і уставом через молитву, через сповідання Слова, через ходження в дусі, через сіяння Слова. Якщо ми цього не зробимо, то люди, не народжені згори, тим паче цього не зроблять. Біблія каже, якщо гріх сьогодні і проявляє себе, навіть якщо він і зростає, то тим паче преизобилує благодать Божа. У нас сьогодні є благодать, яка превозмагає гріх, яка побеждає гріх, яка проявляє Бога, господство Ісуса на всіх уровнях життя людини. Ми маємо сьогодні помазання від Бога, брати цю благодать ім'я Ісуса і забороняти дьяволу, забороняти нечистим духом оказувати давлення на правительство. Ми маємо владу забороняти бути неблагоприятним обставинам в нашій страні. Ми маємо владу від Бога. Це благодать дана нам провозглашать благоприятну атмосферу, благоприятні обставини во ім'я Ісуса Христа. Амінь.